Друзі, вітаю вас! Таргет постійно змінюється, платформи постійно змінюються, вводять якісь оновлення. Нам потрібно бути в курсі цього як маркетологам, як підприємцям, для того, щоб розуміти, як ефективніше працювати своєю аудиторією, як отримувати найкращі результати. Тож, друзі, двадцять шостий рік, давайте поговоримо про тенденції, про тренди, які нас чекають або які продовжуються і перепливають з двадцять п'ятого року в двадцять шостий. Як нам готувати свій маркетинг для того, щоб бути ефективними в соцмережах і в пошукових системах. Друзі, підписуйтесь обов'язково на цей канал, ставте лайк, підтримайте канал, дайте зрозуміти Ютубу, що це корисне відео і його слід рекомендувати. А ми починаємо. Тож перше, про що дійсно слід згадати і поговорити, це про A I та оновлення Andromeda. Це оновлення було у двадцять п'ятому році. Почнімо з того, що це взагалі таке. Це новий ей ай-двигун показу оголошень, що робить таргет більш персоналізованим. Тобто це оновлений рекламний алгоритм, який покликаний краще підбирати аудиторію, краще розуміти, хто дійсно буде робити там цільові дії, хто наші клієнти, навіть без якогось детального втручання. Він аналізує мільйони креативів, мільйони сигналів від користувачів в режимі реального часу і вибирає, який креатив кому показати, для того, щоб стався ідеальний меч. Так, такий персоналізований формат в режимі реального часу. В цілому це логічне продовження того, як і працював раніше рекламний алгоритм. Але тепер він повинен працювати ще краще. Також, що пов'язано з цим алгоритмом, що відбувається краща автоматична оптимізація. Тобто ей ай сам обирає переможні поєднання аудиторії і креативів. В принципі, це теж не новина, якщо ми раніше використовували в Meta та і в TikTok Ads оптимізацію на рівні компанії, там ми додавали різні аудиторії і різні креативи, то вигравав той, та зв'язка, аудиторія креатив, яка була там найефективніша, отримала найбільше, найшвидше результатів. Але це переходить на новий рівень. Поки що значного відчуття прогресу немає, але в цілому ей ай на той ей ай, що він навчається. Тобто цей алгоритм навчається, і він повинен бути ще кращим. Жалітися на те, що алгоритм Фейсбуку працює погано, не можна. Один із найкращих рекламних алгоритмів з усіма своїми, звісно, недоліками. Але це оновлення веде свою логіку, і загалом логіка платформ, які працюють з такими ей ай-інструментами і імплементують їх в свою платформу, дуже проста. Вони хочуть, щоб запуск реклами став максимально простим, щоб кожна людина, кожен підприємець, малий бізнес сам для себе зміг запустити рекламу і отримати найкращі результати. Усунути купу зайвих налаштувань, які можуть бути складні і які можуть відлякувати звичайну людину запустити собі рекламу. Те ж саме стосується і Google Ads, є PMax, універсальна компанія, ще буде ей ай Max.
Та ж сама логіка. Чи стає легше? Не зовсім, тому що інтерфейси все ще доволі складні, і звичайній людині зайти і просто налаштувати з першого разу складно. Аналітика, пікселі, ей пі ай конверсії і так далі – це все складно. Та? Тобто, щоб запустити рекламу, потрібно ще й дуже непогано підготуватися з точки зору аналітики. Тому набагато легше не стає, але зміни відбуваються, і зміни відбуваються логічні. Внаслідок таких змін остаточно можна стверджувати, що креатив найголовніше в Meta та в TikTok рекламі. В першу чергу, в Google Ads теж це чекає. Алгоритм підбирає та сегментує аудиторію на основі креативу. Також підбирає нову аудиторію на основі тих, хто реагував на крео та робив цільові дії. Чому взагалі так відбувається? По-перше, що дійсно креатив – це основа реклами. Люди бачать щось, якусь комунікацію, і ця комунікація або їх залучає для того, щоб вони взаємодіяли, або не залучає. Максимально просто. І платформи, на яких ми запускаємо рекламу, це контентні платформи в першу чергу. Люди бачать там контент. Відповідно, якщо рекламний контент потрапляє в тренди і він високої якості, він буде високо ранжуватися, і для платформи це плюс, і для людей це плюс. Друга причина – це те, що звичайні люди, підприємці, маркетологи, вони краще розуміють ось цей контент і креатив, їм простіше працювати з цим, ніж з якимись алгоритмами, налаштуваннями, детальними налаштуваннями, конверсіями, аналітикою і так далі. Тому, що варто зробити? Варто зробити всю оптимізацію на рівні креативу. Тобто користувач, клієнт, так, дає платформі креатив, а платформа сама розуміє, що це за креатив, кому його показувати, хто до нього краще відреагує. Як це зараз відбувається? Так, умовно, з цією ж самою Andromedою. Сама ідея цього оновлення в чому заключається? В тому, що ви завантажуєте креатив в мережу, в рекламний аккаунт. В першу чергу алгоритм аналізує цей креатив і розуміє, якої він якості, що він рекламує, який продукт, для кого він, кому показати в першу чергу. Навіть якщо ви не будете робити детальні налаштування аудиторій, згадуємо ще попередній рік, Advantage Plus, таке велике оновлення, так, і зараз воно дуже активно використовується, також скажу декілька слів про це, що Мета, як і Google, хочуть нас позбавити ось цих детальних налаштувань аудиторії, а самостійно визначати, кому краще показувати креатив. В цьому суть. В цілому це буде і розвиватися. Платформи вкладають мільйони доларів в інвестиції в це, в ці розробки, в розвиток цих алгоритмів, тому швидше за все так і вийде зробити рано чи пізно. Скільки це займе часу, рік, два, десять, подивимося. Швидше за все декілька років і це буде працювати дійсно на високому рівні. А тому нам, як маркетологам, таргетологам та підприємцям, треба розуміти, що креатив абсолютно в пріоритеті, коли ми працюємо з рекламою. Якщо ми зробимо класний креатив, який буде персоналізовано потрапляти в ті болі, потреби аудиторії, як було і сто років назад, так і зараз це залишається. Якщо ми зробимо е, класний креатив, який буде в тренді, який буде привертати увагу, який буде класно виглядати в контексті іншого контенту в соціальних мережах, то люди будуть на нього реагувати, правильні люди, яким відгукується те, що в цьому креативі ми з ними комунікуємо. Відповідно, алгоритм буде розуміти, що це за люди, аналізувати і подібним схожим людям далі просувати цей же ж креатив та, і робити нашу роботу за нас. Стосовно Advantage і недоліків, це все дуже уніфіковано виглядає, дуже розумно. Але не забуваємо, що є бі ту бі напрямки, що є локальні бізнеси. І локальні бізнеси від Advantage Plus більше страждають, ніж отримують вигоди, тому що коли ти запускаєш Advantage Plus, а в тебе десять кілометрів радіус, де ти можеш надавати послуги, а Advantage Plus знайшов якісь дуже позитивні сигнали, але в іншій області, ну, бізнес не може в тій області надати послугу, які б там дійсно цікаві клієнти не були. Щоб розширитись кудись по географії, ну, це може зайняти роки операційної роботи. А, тому є свої переваги, є свої недоліки, і все одно, як би платформи не хотіли спростити життя, щоб, умовно кажучи, підприємець сам прийшов, просто умовно заповнив анкету і реклама працювала, так поки що не виходить. Є дуже багато нюансів з оптимізацією, з аналітикою, з підлаштуванням алгоритму і ручними налаштуваннями під кожен окремий бізнес, під кожну окрему бізнес-модель і її можливості. Наступний пункт, який логічно випливає з попереднього, те, що win-rate креативів знижується. Ви можете запитати мене: Міша, що таке win-rate, скажи людською мовою. Абсолютно підтримую. Це співвідношення, так, у відсотках креативів, які спрацювали, дали нам цільові дії за потрібною нам ціною, до всіх інших креативів, які ми запускали. А, тобто, таки креатив стає найважливішим, найважливішою ланкою в рекламі, найважливішим чинником того, чи відреагує аудиторія, чи не відреагує, то вимоги до креативу зростають. І тут важливо, що вимоги зростають не до якості креативу. Питання не в тому, щоб зробити суперпродакшн або супервізуальний дизайн. Для деяких ніж, люкс, преміум, це потрібно, звісно. Але найголовніше, що зростають вимоги до того, щоб потрапити у свій формат. Це може бути абсолютно ю джі сі-шне відео з не суперкласним звуком навіть, з нарізкою кадрів, знятих на не останній iPhone, і воно буде перформити найкраще, тому що знайшли тренд, знайшли те, як правильно комунікувати з аудиторією і зробили. Але щоб знайти цей формат, навіть якщо ви провели класний аналіз, найняли класного креативного менеджера, він вам видав ось такі креативи. Якщо ви будете тестувати два-три креативи, ви можете не знайти взагалі ні одного робочого крео. Тому статистика наступна, що win-rate знижується. Для того, щоб нам а, запустити рекламу і знайти ефективні рекламні зв'язки, класно протестувати, нам дійсно потрібно запускати багато креативів. Вимоги до кількості зростають. З десяти запущених креативів може спрацювати один. Одного креативу для навіть маленького бізнесу на місяць працюючого недостатньо. Якщо там декілька років назад, ну, умовно півтора-два роки назад, можна було в цілому на один проект, це я вам кажу з точки зору а, власника агенції, я бачу в розрізі реального часу десятки проєктів, які ми супроводжуємо, і операційка, яка для цього потрібна. То раніше можна було зробити там шість-дев'ять креативів на місяць, і половина з них би зайшла, і можна було б з ними довго працювати, вони не вигорали так швидко. То зараз, по-перше, швидкість вигорання цього креативу, вона зростає, тому що конкуренція також зростає, і win-rate тих креативів також стає меншим. Тому, коли ви працюєте з таргетом, або якщо ви запускаєте, будьте готові, що кількість креативів і підхід до формату повинен зростати. Повинен зростати, їх повинно бути більше, за трендами треба слідкувати краще. В такому випадку будуть кращі результати. Звідси випливає, звісно, фокус на тестування креативів. Знайшов ефективний креатив, знайшов ефективну зв'язку. Зараз дуже часто працює наступним чином. Якщо в нас є якийсь ефективний креатив, то зазвичай він може працювати в мечі з різними аудиторіями. Або він може сам собі знаходити аудиторію відповідно до оновлення алгоритмів. Тому це дійсно фокус, і дуже багато часу в роботі таргетолога зараз займає саме обдумування того, з якого кута зробити подачу цього продукту, який формат креативу використати. Ну і, звісно, в нас в пріоритеті майже завжди, завжди це короткі формати відео, Reels, Shorts, TikTok. Це ключовий формат для відкриття та конверсії, тобто експериментувати з різними хуками, експериментувати з подачею в цих відео, з таймінгом цих відео. Інколи відео по п'ятнадцять секунд можуть працювати краще, інколи більш такі довгі змістовні відео сорок п'ять секунд можуть працювати. Тому велика частина роботи – це те, щоб знайти ось ці формати, які потім можна масштабувати. Знайшли працюючі креативи, умовно кажучи, місяць можете їх масштабувати. Паралельно повинні шукати наступні, тобто це безперервний процес. Ну і, звісно, ю джі сі і співпраця з креаторами.
Партнерські дописи – це те, що ми дуже активно використовуємо для своєї школи. Ми робимо, наприклад, майже всю рекламу в партнерський допис. Наприклад, я як спікер якогось курсу або певний спікер курсу з школою разом допис з рекламою залучення на той чи інший курс. До речі, якщо я вже про це почав говорити і у вас виникає питання: Міша, де мені навчитися, як працювати з креативами, на наших курсах майже в кожному курсі Meta і TikTok є блок про креативи. І навіть якщо його не буде в якомусь курсі, ви можете попросити менеджера вашого потоку, і я думаю, що ми вам можемо це відкрити як такий бонус. Тому приходьте, навчайтеся, ADSchool, посилання внизу, тут все очевидно. Наступний тренд – це спрощення структури рекламних кампаній. Це, знову ж таки, випливає логічно з того, що я вже говорив. Складна структура, тобто кампанія, різні групи, різні персони, різні сегменти, під кожен сегмент різна комунікація. З точки зору маркетингу абсолютно правильно. Ось саме такий підхід і буде давати вам там найкращі, найкращі зв'язки, найкращий результат. Але платформа рухається в зворотню сторону, тому що побудувати якусь складну структуру – це складно для людей, звичайних людей, непрофесійних маркетологів. А задача, яку перед собою ставлять платформи, це ми самі визначимо. Дайте нам креатив, дайте нам посил, продукт, ціну, і ми на основі всіх своїх даних самі зрозуміємо, кому показувати, хто готовий це купити, а хто ні. Звучить чудово, подивимося, наскільки буде справлятися з такою важкою задачею Meta-платформа, Google-платформа, TikTok, всі інші. Але в цілому, звісно, вже є якісь позитивні рухи стосовно цього. Є умовний Advantage Plus і Meta, Facebook, Instagram постійно закликає нас: ставте Advantage. Я вже сказав про недоліки, але плюси теж є. Особливо, коли ми працюємо з мас-маркет продуктами, з великими гео, і ми хочемо масштабуватися, відкривати якісь нові сегменти. Дійсно, Advantage Plus на розвинутих гео, типу як Штати, Америка, непогано працюють дуже часто. Працюйте з широкими аудиторіями, каже нам сама платформа. Я впевнений, це буде розвиватися. Давайте нам креативи, і ми самі будемо знаходити сегменти, які на вас реагують. Ну що ж, такий тренд, будемо періодично тестувати це. І дійсно широкі аудиторії часто працюють краще, часто працюють. Це вже працює і це повинно розвиватися, тому не забувайте про такий тренд. Далі трошки детальніша інформація стосовно ретаргетингу та даних. Знову ж таки, як би Meta, Google не хотіли спростити весь процес реклами, але є ще й інші, інші платформи, є ще інші правила, які теж потрібно знати.
І на основі нововведень, що стосуються роботи з кукі, політика кукі, зараз ви майже на кожному сайті, відповідно до законодавства, повинні побачити кукі-бот, який, де ви можете або підтвердити, передавати свої дані кукі, або не передавати їх, заборонити. Тобто ви самі розпоряджаєтесь тим, яку інформацію на цьому сайті про вас можна зберігати і знати. Тому багато користувачів забороняють на якихось невідомих сайтах опрацьовувати свої кукі, ну і відповідно трекати події, які відбуваються на сайті, стає набагато складніше. Окей, аналітика, ей пі ай конверсії, пробують якось серверні події обходити, але це все теж складно налаштовується. Звичайна людина, яка не працює з а, платформами, ну і буде дуже складно з цим розібратися, тому це певний такий тренд, що в будь-якому випадку, як би ми не налаштовували аналітику, вона для нас стає все менш прозорою, на жаль. Вже ей ай вигадали, а як працювати з наскрізною аналітикою досі ще нормально не вигадали. Багато постійно якихось перепон, чи то людський фактор, чи то технічні фактори, веб-фактори. Ось. Але е, факт заключається в наступному, що збирати детальні персоналізовані дані з веб-сайту стає все складніше і складніше. Тому, наприклад, динамічний ремаркетинг може працювати гірше. Більш широкий е, ручний ремаркетинг, ретаргет, який ми налаштовуємо, працює все ж таки е, більш впевнено і е, дозволяє працювати хоча б з трошки більшим об'ємом аудиторії. Але Мета зараз виключає цю можливість із більшості рекламних акаунтів і використовує динамічний ремаркетинг умовно за замовчуванням, в тому числі, коли ми запускаємо Advantage Plus кампанії, коли ми працюємо з каталожними кампаніями. Ну ось так. Мені прикро, тому що а, точний ремаркетинг – це одна із таких запорук персоналізованого, персоналізованої доставки оферу до клієнта, це все зменшується. І тепер на перший план виходять внутрішні дані з сі ар ем-ки, імейли ваших клієнтів, поведінкові фактори в соціальній мережі і так далі. На основі цих аудиторій ви можете створити lookalike аудиторії, запускати ремаркетинг. Тому цінність аудиторії саме вашої внутрішньої бази ваших клієнтів завжди була висока, а зараз ще й зростає з точки зору цінності для подальшої технічної роботи з рекламою. Теж не новина, але все більшої і більшої актуальності набирають різні інтерактивні посадкові сторінки, різні цікаві віджети, попапи на сайтах і тому подібні інтерактивні формати для того, щоб не просто залучити з платформи е, увагу людини, але й щоб конвертувати її в заявку. Тому що реклама – це в першу чергу певна рекламна воронка, маркетингова воронка, яка потребує високих конверсій не лише при погляді на рекламу, але й а, при переході на посадкову сторінку чи форму. Тож, а, такі сторінки, такі формати, як квізи, Такі формати, як чат-боти, вони все більше і більше набувають актуальності. Вони повторюють здебільшого логіку соцмереж та месенджерів. Умовно кажучи, коли людина побачила рекламу, робила свайп просто рілсів там, або тіктоків, побачила рекламу, клікнула і перейшла на сайт. На сайті мас інформації в текстовому вигляді, картинки, ще щось. Скролити потрібно багато і багато. І різні форми, щоб її заповнити ту форму, потрібно там вести купу даних. Ну, звісно, конверсія буде інша, тому що тут там людина просто робила один рух, а тут потрібно купу тексту прочитати. Людина, можливо, за цілий тиждень стільки не читала, скільки у вас на сайті написано. В іншому випадку, коли людина переходить, наприклад, на квіз, інтерактивну сторінку, де один екран, одне запитання, один формат взаємодії, який, в принципі, доволі інтерактивний, клікнув, свайпнув, вибрав варіант, натиснув далі, тексту небагато, візуально все зрозуміло. Перша, друга, третя сторінка, контакти заповнив, відправив. Інтерактивно, швидко повторює логіку соцмереж. Те ж саме з месенджерами. Люди зараз чатяться з аїшками, один з одним, менше телефонують, більше е- переписуються, і коли є формат комунікації з чат-ботом, в певних нішах це теж дуже сильний інструмент. Наступний формат, який насправді я дуже люблю, часто про нього кажу, це Flexible Ads. Це саме формат налаштування реклами, коли ви додаєте різні креативи, різні візуали, як в одне оголошення, і виграє найкраще, тобто або декілька найкращих. Тобто це такий мікс, така збірна солянка, де ви завантажили різні свої ідеї стосовно того, який креатив може привернути увагу людини. Далі алгоритм сам комбінує текст і креатив. Алгоритм сам тестує всередині цього оголошення, на який креатив, на який формат краще реагують клієнти, і далі вже залишає виграшні креативи, відкручує на них найбільше охоплення, відповідно, вони зазвичай приносять найбільше конверсій. Ось це дійсно такий класний формат, щось схоже на PMax Google, коли ти завантажив там багато різних заголовків, картки товару, там все що завгодно, візуал, і от воно все показується на різних платформах, і те, що найкраще працює, те масштабується. Це працює доволі непогано. Раніше це були динамічні креативи, зараз це Flexible Ads, змінилась назва, трошки вони з цим експериментують. Мені подобається, тому що коли ти запускаєш дійсно десять креативів, на основі того, що я говорив раніше про win-rate креативів, який знижується так, через і конкуренцію, через вимоги до контенту, через швидкість зміни трендів, То шанси, що таке оголошення знайде свою аудиторію, хоча б один, два, три креативи з десяти спрацюють, високі. І дійсно це зменшує, з моєї практики особистої, дещо зменшує бюджет на тестування і дозволяє, в принципі, швидше знайти виграшні креативи, виграшні комбінації. Є недоліки таких форматів з точки зору оптимізації, але в цілому мені подобається цей формат, і я би бачив його розвиток в подальшому. Останній на сьогодні пункт – це вимірювання результатів. Від класичних показників сі пі сі, сі ті ар, сі пі ем до реальних бізнес-метрик R O I, R O A S, C A C, ел ті ві, середній чек. А тут поясню, друзі. Зрозуміло, що ми працюємо з платним трафіком. Вимагати від таргетолога, який працює з платним трафіком, щоб він рахував тобі ел ті ві, це не дуже коректно, будемо чесними. Але ринок еволюціонує. І якщо ти хочеш бути в обоймі, якщо ти хочеш бути актуальним спеціалістом і дійсно приносити класну цінність і позитивно впливати на проект, який ти супроводжуєш, тобі потрібно знати більше бізнес-метрик всередині і розуміти, як твій трафік перетворюється далі в реальних клієнтів. Тому що дуже часто запорука покращення результатів з реклами лежить не в тому, що тобі потрібно зменшити сі пі сі, ціну кліка, або збільшити клікабельність оголошень. Ніколи зайвим не буде, але... А інколи в тому, що потрібно підвищити середній чек, або, можливо, страждає ел ті ві. І ти, звісно, не бізнес-аналітик, якщо ти таргетолог і дивишся це відео, але це точно тобі не завадить, якщо ти будеш бачити прозору картину і будеш розуміти, де саме є вузьке горло і як його потрібно вирішити. Тому а, справжню цінність для бізнесів несуть бізнес-метрики, повернення інвестицій в рекламу, ціна залучення клієнта, lifetime value клієнта, скільки один клієнт приносить грошей за весь період, що він купує. Тобто ви заплатили один раз, наприклад, за його залучення, він прийшов, купив у вас не один раз, а три рази. Це означає, що ви можете, в принципі, переосмислити, а скільки вам грошей потрібно на залучення клієнта. Можливо, я зможу дорожче купувати клієнтів і тим самим збільшити бюджет, але збільшити і ринок, який я захоплю. І тут вже починається дуже цікава логіка стосовно стратегії, яку ти можеш використовувати, і обмеження, які ти собі з точки зору бізнесу або ставиш, або підвищуєш, так? І тоді шанси на те, що ти обженеш своїх конкурентів, підвищуються. Це також про бізнес-логіку, про бізнес-метрики. Але якщо сьогодні ти працюєш таргетологом, це не означає, що завтра ти не будеш працювати head of marketing. А head of marketing повинен вже таки знати. Або відкриєш свій власний бізнес, і це точно тобі не завадить.
Друзі, дуже дякую за перегляд цього відео. Підтримайте, будь ласка, такі відео лайком, якщо вам подобається. Якщо ви з чимось не згодні, напишіть в коментарі. А, можливо, ви бачите якісь інші тренди, про які я не згадав, доповніть в коментах, буду дуже вдячний, вам відповім. А якщо вам потрібна допомога з навчанням, welcome to AdSchool. У нас є різні курси, і підвищення кваліфікації, про маркетингові воронки, і про Google Ads, і про TikTok, і про Meta, і багато інших, які ми плануємо запускати. Консультації в агенції стосовно планування бюджетів, запуску реклами, підготовки стратегії, також welcome. Всі посилання будуть внизу під відео, ми відкриті до співпраці. Також, якщо потрібно буде провести вам персональну консультацію від мене, пишіть, просіть менеджера, я зроблю все, щоб долучитися до цього дзвінка. Дякую вам велике і до зустрічі в нових відео.